Як миша віддячила левові. Байка. Дрімав собі лев спокійно під деревом у лісі. Раптом де не взялась миша і побігла по його спині. Збудився лев і страшно зарикав. Схопив мишу в лапи і тримає. "Як ти сміла мене будити?" Гукнув громовим голосом на перестрашену мишу. "Заплатиш мені за це своїм життям." "Ах, пане мій і царю, — сказала покірненько перелякана миша, — прости мені ту провину. Яка тобі користь із моєї смерті? Будь милостив, даруй мені життя, а я тобі за це колись віддячуся. Засміявся страшний лев на таку бесіду миші і сказав: "Ти дрібна, дурна, і як же ти мені можеш відслужитись? Іди до своєї діри, марш!" І пустив її на волю. Незадовго після того попався лев у сіті з реміння і шнурів, котрі люди на нього наставили. Лев шарпався, лютував, але сітей порвати не міг. Зарикав зі злості голосно. Рик той почула миша, пізнала голос лева, біжить і каже: "Чекай, царю мій і пане мій, я тебе врятую." Побігла, закликала з 50 других мишей, самих свояків своїх, дітей і внуків, та й каже: "Гризіть сіті, і я буду гризти." Кинулись миші з гострими зубами на сіті і давай гризти. Гризуть, аж хрупотить. Не минула годинка, сіті було розгризено. Лев подякував мишці і пішов поважно в ліс. А наука для нас того яка? Не гордуй ніким, хоч би найслабшим і найбіднішим, бо і найслабший, і найбідніший може тобі в пригоді стати.